Колеги, вітаю, з вами Дюха. Сьогодні ми продовжуємо проходити StarCraft 2 Heart of the Swarm кампанію за зергів. У минулій місії ми повернули у рой збунтувавшусь Загару. От, це мать нашої стаї, яка отримала від нас, від минулої Сари Керріган, яку контролював Амун, отримала приказ нікому якби не належати, воювати і якби тільки працювати з тими, хто сильніше за неї. Тому ми довели їй свою силу, зібрали армію гіблінгів і все. І вона така: о, все, Сара Керріган, ти повернулась, ти моя королева, тепер я буду слідувати за тобою. А тепер, я так розумію, ми йдемо розправлятися з паном Ворфілдом, який захопив, ну, якому ми допомогли насправді захопити Чар, рідну планету зергів. Визволяємо Чар, збираємо рій.
Чтобы добраться до плато Бесстрашия, нам нужно провести рой через костяной ров.
Угу.
Терраны используют против нас все, что у них есть.
Окей, звучить складно, але подивимось. До речі, ці брифінги набагато коротші, ніж у теранів, пам'ятаєте? У теранів була катсценка справжня, перед кожною місією нам показували, прям що де знаходиться, яка ціль. А тут чисто дві реплічки і все, і погнали. Але добре, як скажете. Знищити флот нам треба. Окей. Впораємось. Насправді було досить легко. Минулу місію за 15 хвилин, здається, пройшов. Сподіваюсь, трошки челенджу додасться, а то так взагалі дуже чолово. Але це перша, типу, планета.
Это Костяной ров. Единственный подступ к Терранской крепости.
Ого. Нормально тут полягло наших.
Я уже пыталась провести по нему свою стаю, но терраны выпустили против нас крейсеры Горгона.
Не, виглядають потужно.
Они открыли по нам огонь. Моя стая редела на глазах, а вместе с ней умирала и надежда отвоевать Чар.
Тобто нам треба протиповітряних юнітів, да?
Смотри, это гнезда слепней. Они могут уничтожить крейсер класса Горгона. Их нужно только пробудить.
Ага, нам треба просто ці штуки, окей.
Нам нужно просто прорваться через ров, а не тратить время на крейсеры. Если атака будет неожиданной, мы сможем обойтись малыми жертвами.
А если нет, то рой будет истреблен. Тебе нужно научиться видению, Загара.
Да, ти не вийобуйся.
Планируй, анализируй, рассчитывай.
Во-во.
Нужно разместить опухоли рядом с гнездами слепней. Тогда они пробудятся от спячки и уничтожат Горгон Ворфилда.
О, на контроль місія.
Тобто нам треба королеви будуть, да? У великій кількості.
Что на этот раз?
Ой, блядь, нахуй мені ці гіблінги, що ви мені даєте? Ага, ресурсів у нас небагато, да, буде?
Говори.
Генерал Ворфилд задействовал крейсеры Горгона.
Ага.
Первый из них уже на пути к Улью.
Уже. Окей.
Какая громадина! Неудивительно, что в ущелье помещается только один такой корабль.
Ого.
Двух ему и не нужно.
Так, будуємо відразу веспен.
Скорее, распространи слизь до гнезда, чтобы разместить рядом с ним опухоль.
Час, почекай. Нехай летить. Я думаю, що ця місія нас...
Это пробудит слепней, дремлющих в гнезде.
Добре, добре.
Надеюсь, этого будет достаточно, чтобы уничтожить Горгону.
Я розберусь. Я, звісно, зручно вони біля нас знайшлись, ці гнізда. Так. Так вийшло. Так нам повезло. Зараз, ми не спішимо. Все робимо розмірено. Я просто не знаю, чи є тут сенс будувати муталісків. Можливо, тут треба просто тараканів і гідру. Можливо, і треба гідроліски. Ой, гідроліски, муталіски. Ще подивимося. Ще зробимо королеву, напевно. Мутуємо в lair. Я не знаю, як це перекладати, тому просто lair. Як в оригіналі. Так, починаємо робити оці наші опухолі. Пухлини. Опухолі, блядь. Колеги, я хоч під час цих летсплеїв, сподіваюсь, українську підтягну. Якась користь точно є в цьому всьому. Давай відразу тут на деф поставимо. А що ми? Ми тараканів, нічого, да? Ми можемо оце побудувати, щоб апгрейди робити. Можемо тараканів побудувати. Таракани — це нормальні юніти. Блін, а може тоді реально просто зробити гідролісків? Ні, давайте це все-таки зробимо. У базу. Окей, давайте другий тепер побудуємо.
Нам нужно больше минералов.
Да, другу базу. Я, конечно, блядь, охуєнно тут собі все забудував. Да. Давайте вже, напевно, його пробудемо.
Сейчас я тебя раздавлю, Керриган.
Ти чо їбало відкрив, блядь?
Мы разместили опухоль возле первого гнезда.
Слізень. Ага, і вони відразу прийшли, да?
Пробудись. Уничтожь эту горгону.
Їбаш. Ой, які вони гарнюсінькі. А, це гіблінги якісь. Які в повітрі. Окей.
Отлично. Это начало конца, Ворфилд.
Пизда тобі, дід.
Гнездо слепней потратило всю свою жизненную силу, чтобы сбить Горгону.
У нас остались другие. Создай опухоль возле следующего. Быстрее.
Анімація, конечно, смішна. Як воно померло.
Так, хильнемо вас трошки. Це нахуй знищуємо.
В биомассе зергов обнаружена полезная эссенция, ценные гены.
Тут ми робимо другу базу. О. Тут ресурси, я так розумію.
Получить, сделать королеву клинков более сильной.
Окей. Тут поки починаємо висирати цю всю історію.
Менгск будет страдать.
Выслать еще одну горгону в бой!
Робимо двох королев, робимо рочей. Ага, нема надзирателі, добре. Так, рочей зробили. Ще робимо рочей і тепер робимо муталісків. Одну королеву сюди перекидаємо. Тут зробимо атаку їм відразу.
Да.
Все, зараз робимо перших юнітів і йдемо, бо нас вже там час піджимає. Давайте тоді тут
Моя месть свершится.
розвідку проведемо боєм. Я так розумію, треба зерлінгів для того, щоб масу якусь армії наші додати. То Керріган нехай втанкове.
Все, говори, время, что на этот раз?
О, тут армія якась навіть є. А нахуй мені ця база? Мені треба ще знищувати. Це чисто гемора собі додаю. Зараз хильнуть, блядь, королева.
Самое время.
А що я роблю? Мені треба танк знищити, а я, блядь, чисто дохну.
Это... Твоя королева слушает.
Ну тут ресурси є. Хоч щось. Я гідралісків не побудував, да, лігвище? Вообще б в ідеалі побудувати. Це воно ось тут, да? Соточка віспена потрібна. Це зробимо.
Мы адаптируемся. Что на этот раз?
Все, тут є. Давайте і поповзли, напевно.
Твоя королева слушает.
Поповзли до наступного цього.
Время. Менгск будет страдать.
До їх хатинки наступної. Давайте ще одну королеву. Тут ще я хотів гніздо цих гідралісків зробити, я ж так і не зробив.
Да.
Все, є, полетіли, а то вже часу маловато.
Говори.
Тут відразу висремся. Тут мені опухоль знищили, але ми тут дійдемо до неї. Окей, давайте ще тут підсернемо. Це цей зараз знищиться літачок, да?
Моя месть свершит.
Добре.
Что?
Це добре.
Менгск будет страдать.
Що у нас тут? А, тут чисто ресурси, все, тут вже тупічок.
Два крейсера уничтожены. Сюда двигаются новые.
Ага, і юніти даються.
Распространяй слизь.
Давай.
Выслать новую горгону! Уничтожить Керриган!
Та йди ти нахуй від тої бідної Керріган. А що він сканує тут? Чуєте, гнідос, блядь, сканує ще щось.
Разумеется.
Ти мені ресурси давай.
Для нас нет преград. Моя месть свершится.
Так, королеви, працюємо. Королеви, працюємо.
Говори.
Нам треба слиз. Нам треба слиз.
Сам.
Сбросить десантные капсулы!
Блять, йобаний танк.
А що мою муталіск пушить?
Все падут перед... Менгск будет страдать.
Спасибо, моя королева. Еще несколько отрядов зергов остаются закопанными среди погибших.
Так, робимо, коротше, зерлінгів побільше.
Я хочу, чтобы ты была ближе к линии фронта, чтобы порождать опухоли.
Понимаю, чем больше будет опухолей, тем быстрее распространится слизь.
Так, робимо ще зерлінгів, бо ресурсів більше немає сильно.
Говори.
Тарганів трошки поробимо. Так, нехай там трошки ближче підлетить той корабель. Я сподіваюся, не тригерну зараз його.
Все.
Бо насправді там авіацію мою пойобують, причому пойобують сильно.
Самое время.
Недостаточно.
У нього проти повітряних юнітів нормальна така кількість.
Я позабочусь об этом.
Блять, походу тут взагалі повітря це хуйовий варіант.
Мы адаптируем. Нет, Град.
Ой, звук залагав. Так, хильнули. Окей.
Самое время.
Давайте тут повисирали. Ту спору залишимо.
Нам нужно больше веспена.
Тут гідроліск, тут роч, треба ще грейди повкачати буде.
Разумеется.
Давайте сейвнемось на всякий випадок.
Моя
Випадок, випадок. А ти заїбав сканить, що ти там сканиш, друже?
Недостаточно энергии.
Муталісків шкода, то що муталіски мруть.
Разумеется. Крейсер почти долетел до главного улья.
Це сумно. Та ми все зробимо.
Нам срочно нужно еще одно гнездо слепней.
Все робимо, робимо. Не скигли. Так, ще зерлінги. Ще зерлінги.
Наши войска должны избегать боя с Горгоной. Ее может уничтожить только гнездо слепней.
Ми ж знищили.
Уничтожена еще одна горгона.
Ай, жить.
Продолжай. Разбуди еще несколько гнезд слепней.
Та живуть муталіски.
Выслать еще один крейсер!
Рой, это я.
А в тебе їх прямо вони один за одним, да, йдуть. Ну, добре.
Моя месть свершится.
Ще б атаку, конечно, муталіскам.
Наша миссия.
Ще б краще їм броню підкачать.
Время пришло.
Давайте ще по королеві зробимо. І зерлінгів далі штампуємо. Ой, блядь. Ой, блядь, я їх тригернув.
Недостаточно энергии.
Випадково. Блядь, ну муталіски мруть дуже швидко.
Адаптируемся.
Я не знаю, мені здається, треба реально в наземних іти.
Мы можем строить только на слизь.
У нього прям тут проти мути багато чого, тому давайте рочів побільше і гідри. Ой-ой-ой.
Недостаточно энергии.
Так, до цього гнізда ми дійшли.
Менгск будет страдать.
Це добре. Гніздечка, так званого. Давайте тут відразу просеремо територію.
Тут гідроліски ви поробили.
Говори.
А чо ви сидите, блядь? Виконувати. Гадимо територію. Ой, тут ще одна з'явилась. Ми її вивільнили. Заєбісь! Заєбісь. Парочку мут. Парочку тараканчиків. Зерлінга. Всього потрохи. Владику.
Моя месть свершится.
Так, тут зробили. Далі Ого! Ого!
Да.
Їбать, я тут втратив зараз цих королев. Ні, я прям повтрачав королев нормально. Мене прям пойобали трошки.
Это мой мир.
Сука, багато втратив насправді, по ліміту видно дуже сильно.
Твоя королева слуг.
Окей.
Крейсер почти долетел до главного улья. Нам срочно нужно еще одно гнездо слепней.
Блять, блять.
Самое время.
Це знищити нахуй. Це знищили.
Наша миссия продолжается.
Окей, куди нам далі?
Что на этот раз?
Тут, напевно, допка.
Они послали ворона для обнаружения опухолей.
Якого ворона?
Уничтожьте его немедленно.
Де?
Еще один. Ворфилд, отдай мне эту планету.
Никогда, Керриган!
Генерал Ворфилд высылает еще один крейсер.
Але ми з повагою, генерал Ворфілд.
Этот ров полон костей, и все это кости зергов. Совсем скоро и твои будут лежать там же.
Атакованы.
Так, тут...
Опухоль атакована.
Що?
Для нас нет преград.
А, блять, вони там це роблять. Сука, а що буде? І що, і все? І зараз тут слизу не буде?
Это мой мир.
Нам нужно больше Веспена.
Время пришло.
<gasps> Ти чо, блять, падла йобане?
Все.
Піздець, оце він підосра.
Менгск будет страдать.
Атакованы.
Блять, оце, конечно, батальйончик.
Разумеется. Моя месть свершится.
Я вахую. Так, ну тут ми, в принципі, вже дійшли, вважайте. І тут ми вже близько. Бля, ну ця місія вже нормальна. Ця складніша набагато.
Больше Веспена.
Бо нема нормально ресурсів.
Мы адаптируемся.
Доводиться такою невеличкою армією працювати.
Говори.
Мене ще трошки лякає те, що у нас мало дуже цих.
Самое время. Для нас нет преград.
Ну, ще допок майже не виконано.
Что?
Я таке не люблю. Я люблю допки швиденько робити.
Рой, это я.
Зараз він пролетить над нами. Він нам армію не позносив на халяву.
Я позабочусь об этом.
А ну не чіпай, блядь. Лети собі.
Это мой мир.
Поїхали.
Все.
Наши войска атакованы.
Ні, ну йобані ці вікінги, як вони заїбали моїх муталісків. Добре, що на зерлінгів багато. Оці, ну, стрибаючі зерлінги, це, звісно, імбулька невеличка.
Время пришло.
Так, погнали, тут висадимо оцю всю історію.
Что на этот раз? Крейсер почти долетел до главного улья. Нам срочно нужно еще одно гнездо слепней.
О. Я взриваю, взриваю.
Нам нужно больше Веспена.
Да.
Є. Все. Все красиво.
Твоя королева слушает.
Да, пиздаємо.
Мы потеряли еще один корабль.
Добре.
Ты заплатишь за это, Керриган.
Чекайте, а тут допка, да?
Выслать еще одну горгону в бой.
Поїхали, подивимось. Я, походу, чуть не проїбав допку. А він вже знову, да, нас літаки наводить. Та, тут допка. Добре, що я прочекав. Блять, треба танк знищити. Йоп твою мать.
Рой, это я.
Добре, цю допку знайшли.
Самое время.
Окей, так, тут будуємо зерлінгів, тут будуємо ще такої різної армії.
Говори. Это мой мир.
Цю базу ми вже, в принципі, відвоювали.
Время пришло.
Треба останню допку знайти ще, щоб зачилитися.
Для нас нет преград.
І, в принципі, все буде путем. Так, до побачення.
Мы адаптируемся.
До побачення.
Все падут перед Роем.
А, це ось уже фінальна, да? Ага, там отряд, блядь.
Я позабочусь об этом.
Секунду.
Твоя королева слушает.
Давайте я хильну вас.
Разумеется.
Куди ви пиздуєте, друзі? Куди ви, блядь? Я вам дозволяв?
Это мой мир.
О, тихо. А де там танк? А де там танк? Там був залп від танку, наче. Що мені здалося вже? Шизуха, да, їбоше? Добре.
Что на этот раз?
Де допка ще одна? Ага, от і допка остання. А, так все, ми пройшли місію.
Наша миссия продолжается.
Та. Все, тоді можна чилить.
Биомасса получена. Хорошие гены.
Тут вже можна чилить, все, якщо допку виконали. Що тут? Ай, блядь. Пізда тобі, друже.
Выслать штурмовой отряд к этому гнезду слепней, пока зерги не активировали его.
Та ти вже...
Уничтожена еще одна горгона.
А.
Продолжай. Разбуди еще несколько гнезд слепней.
Нормально ти... Нормально ти висадку зробив, друг.
Эта планета принадлежит Доминиону тиранов.
Да?
Я не отдам ее.
Еще как отдашь. Это ведь твоя последняя горгона.
Потримай в курсі. Потримай моє пиво.
Да, я, звісно, зручно, що у нас цих гньозд 7, і в нього горгон рівно 7. Це вдача. Так, все.
Говори.
Останню висаджуємо і закінчуємо цю їбаторію.
Месторождение минералов.
Допку ми виконали. Ну, ця місія, дивіться, вона, звісно, виглядала, напевно, легкою, але тут поклікати треба було.
Месторождение минералов выработано.
Тобто, точно складніше, ніж минулі. Ми вже йдемо на підвищення, явно.
Месторождение минералов выработано.
О, зйобують, зйобують.
Отступить! Повторяю, всем войскам Доминиона, находящимся в Костяном рву, срочно отступить!
Пацюки.
Мы потеряли ущелье! Керриган, это Ворфилд.
Ой-ой-ой, як ми йдемо.
Я знаю, что ты меня слышишь. Хочу кое-что сказать тебе. Приводи сюда весь свой рой, приводи всех, кто у тебя есть. Тогда мне не придется разыскивать оставшихся, когда мы уничтожим тебя.
Увидимся на плато Бесстрашия, старик.
Що ж ти вийобуєшся? Ти ж проїбав, ти ж мені розповідав, що ти такий крутий. Що вийобувався? Діду.
Моя королева, со мной связалась мать стаи Килиса. До нее дошла весть о твоих успехах, и она хочет присоединиться к рою. Ее стая немногочисленна, но у нее есть сильные левиафаны.
Килиса, услышь меня.
Ого.
Планета Мистав-4, центр военной промышленности Доминиона. Собери свою стаю и уничтожь его. Так ты заработаешь право вступить в рой.
Да будет так, моя королева!
Швиденько вона підчистила планету. Ми тут не можемо базу знести, а там королева якась планету захопила. Ну все, о, бачите, в бекграунді з'являються зерги. Коротше, потрошечку ми прокачуємо нашу міцність рою. Так, і що?
То, что некоторые из матерей стай переходят на нашу сторону, это хороший знак.
Интересно, почему они хотят отказаться от своей независимости?
Возможно, не все они хотят править роем.
И, возможно, они понимают, что в большой стае безопасно.
Так, Ворфілд.
Крепость практически неприступна. К ней есть только один подход по земле и...
Это не важно. Мы рой, и мы можем отдавать тысячи зергов за каждого их солдата.
Ну, напевно. Хоча звучить песимістично. Так, Загара.
Твоя стратегия казалась мне странной, но теперь я ее понимаю.
Труды Абатура приносят свои плоды.
<laughs>
Помнишь, о чем я тебе говорила на поле боя?
Видение — это искусство быть прозорливой,
Ох, ніхуя собі.
Нет.
коварной.
Абатур, иди к нему.
Его работа причиняет боль.
Его работа даст тебе умение видеть.
Хорошо.
Сука. <laughs> Блять, бідна Загара.
Что за навязчивая идея собирать эссенцию?
Это путь к выживанию.
Она делает тебя сильнее?
Сила — это ловушка. В нее попались главы стай.
Если дело не в силе, то зачем тебе эссенция?
Эссенция позволяет меняться, выживать. Пока собираешь, живешь, остановишься, погибнешь.
Ну, все правильно. Рухайся, щоб жити. Так, нема у нас нових еволюцій, тільки діалог з Абатуром.
Раньше я давала тебе людей для экспериментов.
Да, очень плохие.
Це ми з вами, друзі.
Примитивная структура, минимальная способность к адаптации.
Да, по Дарвіну від макак пішли.
Я была рождена тираном.
Высокий псионный потенциал.
О.
Преодолела врожденные пороки. Очень редкий случай.
Мы никогда больше не будем проводить эксперименты над людьми.
Рад это слышать.
Поважаємо, поважаємо. Це правильно, не треба чіпати людей. Ми засуджуємо, до речі, проведення експериментів над людьми на цьому каналі. Але ми не засуджуємо ваші коментарі, які ви можете залишити під цим відео, якщо вам сподобалось і ви хочете щось прокоментувати або сказати, як я хуйово контролю, завжди радий послухати критику обосновану. Коротше, якщо вона має якесь підкріплення за собою. Прошу вас підписатися на цей канал, поставити вподобаєчку на це відео та натиснути на дзвіночок, щоб не пропускати вихід нових відео. А з вами був DuxaUA, і це світ геймінгу, в якому ми живемо.
Це світ геймінгу, в якому ми живемо. Це в геймінгу, в якому ми живемо, ми живемо.